Декілька років тому придбала ось такий, таку суміш декоративних злаків. І все якось не доходило руки до неї, щоб його посіяти і подивитися, що там. Тож сьогодні зробимо це разом з вами. Тут декоративні злаки сухоцвітів. Що, що там є? Такі насінинки. Так, ось так я їх розсортувала, де більш-менш однакове насіння. Тут у пачці, виходить, десять сортів. Тепер аби знати, що то таке. Це номер дев'ять, я так розумію, це лагурус. Номер чотири, мабуть, просо якесь. Це щось із пшениць, номер десять пшеничка чи, може, ячмінь чорний. Ну, не знаю. Як хто вже стикався з такими злаками, то напишіть, будь ласка. Буду пробувати вирощувати.